Чому ти принциповий?
Мені складно, це ще українська мова для мене трошечки складніша, да, ніж там вірменська, чим там інша мова. Але я стараюся, щоб все було класно. Пов'язано,
Краще все вчасно робити, насправді.
да. Я раніше в ралі трошки там ганяв, а це дріфт, це інша філософія.
Так. Ось це тебе розслабляє?
Так, ти забуваєш все. Я вже не в тому віці, розумієш? Я вже старий такий.
Хай це буде для історії. Що зараз для тебе у твоєму житті найважливіше?
Мій бізнес – це інструмент для того, щоб допомагати саме хлопцям.
На що у тебе завжди не вистачає часу?
Я свої пісні не слухаю ніколи.
Він народився у Вірменії, але живе в Україні. Займався танцями і музикою, і навіть працював в Українському міністерстві юстиції. Має власний бізнес, активно волонтерить, а на початку повномасштабного вторгнення вступив до ТРО. Інтерв'ю зі співаком Едгаром Ті. Дивіться вже цієї неділі, 11 серпня о 20:00 у програмі «Зірки розкажуть» на TAK TV.